В «Укренерго» кажуть, що вже близькі до завершення першої черги антидронового захисту високовольтного обладнання. Що це за захист, хто його розробляв та фінансував, нам розповів голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. В ефірі працювала Олена Новікова. Повідомила компанія, що будівництво першої черги антидронового захисту на фінішньому етапі, і це понад сорок об'єктів. От в першу чергу хочемо розпитати, що це за об'єкти, чому саме вони?
Це е, високовольтні підстанції «Укренерго», які, як відомо, піддавалися дуже інтенсивним атакам з боку ворога ще в сезон опалювальний двадцять другого — двадцять третього року. Пам'ятаєте, коли з жовтня двадцять другого року почали росіяни ракетами активно е, е, пошкоджувати підстанції «Укренерго». Це, власне, такі вузли, які забезпечують живлення кожного регіону, і також електростанції, які не є в периметрі нашої відповідальності. От ми на своїх об'єктах, більш ніж на сорока, як ви правильно сказали, споруджуємо такий захист від прямого влучання шахедів. Ми, він класифікується як другий рівень захисту за класифікацією Генштабу. І ще на двадцяти двох наших підстанціях колеги з агентства від-, з відновлення також фіналізують такий вид захисту на наших об'єктах. Таким чином, ми радикально збільшуємо стійкість магістральної мережі до ворожих атак, тому що підкреслю, що дронові атаки і пошкодження від шахедів складають левову частку всього того обсягу пошкоджень, які наразі, з якими, з якими наразі стикається магістральна мережа «Укренерго».
А, пане Володимире, а от е, йдеться у повідомленні «Укренерго» про саме фізичний захист. Чи можна трошки от деталей, що це таке комплексне рішення щодо цього фізичного захисту? Я розумію, що все озвучувати не можна, але ну, трошечки.
Це, це, це досить великі і масштабні е, залізобетонні конструкції, які захищають е, критично важливе обладнання підстанції від прямого, підкреслю, влучання е, дронів камікадзе. Е, Чому важливо захистити саме від прямого влучання? Тому що на багатьох об'єктах критичної інфраструктури споруджений захист по периметру об'єктів, тобто цей захист складається з бікбегів з піском або з габіонів, які наповнені піском і захищають такі споруди від уламків. Якщо, наприклад, ракета чи якийсь інший боєприпас розривається в певному віддаленні від обладнання. Наш захист, він призначений захистити критичне обладнання від саме прямого влучання, оскільки, на жаль, шахеди бувають досить точними. І тут неможливо обійтися тільки захистом першого рівня, тобто тільки габіонами чи бікбегами. Тому це великі досить конструкції, На кожну з них йде більше двох тисяч метрів кубічних бетону і сотні тонн арматури і металевих балок перекриття. Тобто це такі капітальні, дуже міцні конструкції, які здатні легко витримувати пряме влучання шахеда. І, звичайно ж, крім цього, вони будуть захищати і від непрямого влучання уламків ракет, якщо такі, не дай Боже, будуть обстрілювати наші підстанції.
А хто розробляв ці проєкти? Чи е, це інженери «Укренерго», чи, ймовірно, в контакті з військовими це робилося?
Це робилося в тісній координації з Генштабом на вимоги е, Генштабу. І, звичайно, це робилося як розроблялися ці захисти як інженерами «Укренерго», так і в співпраці з нашими колегами з Агентства з відновлення, які також активно займалися захистом наших підстанцій. І е, також були залучені різні проєктні організації, проєктні інститути, які, власне, і розробляли технічне рішення для кожного конкретного енергооб'єкту. Так що це велика масштабна робота, задіяно в ній було досить багато людей, досить багато світлих, так би мовити, інженерних е, умів, і тому е, результат, який ми на сьогодні маємо, це унікальні конструкції не тільки для України, а й, в принципі, у світі їх немає аналогів, які сьогодні просто в рази дали нам можливість зменшити шкоду від постійних атак ворога на наші підстанції.
Угу. Пане Володимире, так може їх треба запатентувати?
<laughs> Я думаю, що є таке поняття, як авторське право і певні рішення, які ми сьогодні використовуємо. Це буде ноу-хау, яким Україна зможе ділитися з іншими країнами, зокрема із Північно-Атлантичного альянсу, з тими країнами, які на сьогоднішній день межують з так званою Російською Федерацією і яким необхідно захищати власні енергетичні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури від всяких терористичних атак. Так що я думаю, що тут не стільки буде йтися про патент, скільки про ключову таку, ключове ноу-хау, яке матиме Україна і вже має насправді, яким Україна може поділитися з нашими західними партнерами.
Угу. А от суто утилітарне питання, чи перевіряли якимось чином, як це спрацює? Ну, я не знаю, якийсь шахед там ребом упіймати.
Дивіться, я не можу е, вам надати, на жаль, деталі в публічний простір.
Угу.
Можу сказати з впевненістю, що е, в таких, можна сказати, в бойових умовах або на практиці ці сховища вже себе дуже і дуже добре проявили. Так що тут е, переживати нема чого, вони дійсно працюють, і це не теоретичні, не теоретичними розрахунками доводиться, а власне вже і практикою, тому що, повторюся, постійно, чи не щотижня, мережеві об'єкти «Укренерго», наші підстанції, вони так чи інакше зазнають певних атак з боку ворога. Тому досвід, досвід відбиття таких атак, так би мовити, ліквідація їх наслідків, вона дуже великий, і, відповідно, ці сховища дуже-дуже сильно допомагають.
А от знов-таки компанія підкреслила у своєму повідомленні, що гроші на це не з держбюджету. А, а звідки?
Ми фактично, коли стикнулися з такою першою хвилею атак ворога в двадцять другому році, в двадцять третьому на початках, ми, як я вже сказав, спільно з різними інституціями, там з Генштабом, зокрема, розробили технічне рішення і, власне, самі знайшли джерела фінансування для таких укриттів. Джерела ці фінансування ми знайшли не в держбюджеті і навіть не в тарифі компанії, не в власних коштах «Укренерго», а саме у наших західних партнерів, які, по суті, і фінансують будівництво цих укриттів для нас. Це міжнародні фінансові організації, з якими в «Укренерго» є більш ніж десятирічний досвід співпраці. І також це окремі інші інституції, навіть уряди і урядові організації, наприклад, ю ес ей ай ді, американська агенція, вона надала нам дуже багато таких будівельних матеріалів, арматури, для того, щоб ми могли використати ці матеріали в процесі будівництва. Було багато інших також джерел допомоги в цьому будівництві, адже, по суті, це проект, який коштує декілька мільярдів гривень тільки на нашій частині, на частині «Укренерго». Тому це гроші немалі, і ми, розуміючи, що в державному бюджеті є е, можливості потратити ці гроші на інші цілі, наприклад, на зе ес у, ми самі знайшли джерела фінансування для захисту своїх об'єктів.
Угу. Пане Володимире, наостанок не можу за... не запитати. Наступні дні, що усіх українців по відключеннях чекає?
Ну, ви знаєте, е, поки буде спостерігатися оця спека, на щастя, виглядає так, що вона буде не дуже тривалою, будуть певні дефіцитні години протягом кожної доби, про кожного робочого дня. Як ви бачите, це здебільшого вечірні години, коли споживання найбільше. І в такі вечірні години можуть бути застосована там одна чи дві черги відключень. Так було вчора, так є сьогодні, так буде і завтра. В кінці тижня ми очікуємо, що певне спадання оцієї спеки, а також введення в роботу додаткових енергоблоків на певних електростанціях дозволить нам скомпенсувати дефіцит, і будемо сподіватися, що на наступному тижні вже обійдемося і без відключень.
Про захист високовольтного обладнання від дронів та графіки відключень у найближчі дні ми поговорили із головою правління «Укренерго» Володимиром Кудрицьким. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.